День я також вас всіх хотів привітати цим вітанням. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Присядемо. Друзі, дійсно, якщо подивитись на сучасний стан нашого народу, на сучасний стан е, переживання людей, хоча у всі віка були свої переживання, але ця звістка по-особливому сьогодні звучить. Вона особливо радісна, тому що вона на щось нам вказує. Я прочитаю текст, і, здається, він не пасхальний. Євангелія від Іоанна. В кого є Біблія, можете відкрити, чотирнадцятий розділ з першого по третій вірш. Нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель. Коли б не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. Ісус Христос говорить, що йде приготувати наче місце. А що це значить? Ви уявіть собі картину. Вас хтось хоче запросити в кав'ярню і каже, я приготую місце. Що це значить? Це значить, що він зробить якогось стільця, занесе туди і там поставить? Або хтось вас запрошує чи на стадіон, чи в поїзд, десь в подорож. І він каже, я приготую тобі місце. Що це значить? Що він піде у вагон, там прибере щось, почистить, так? І лавочку якусь зробить, щоб далеко їхати. Чи, можливо, спальний мішок постелить. Так чи ні? Друзі, ні. Він забезпечить право туди прийти. Місце вже десь є. В домі Отця мого багато осель. Тобто Христос вказує, що місця достатньо, але Він мусить ще щось приготувати. Тобто Він хоче щось приготувати, щоб наділити нас правом на те місце. Все так просто. Ви знаєте, я теж колись в дитинстві читав цей текст, як це він там, що там, ще не приготовлено нічого? Він буде щось готувати. Ви знаєте, а він хоче приготувати місце, забезпечивши нам право. Ці дні ми вже немало розмірковували, і в четвер було зібрання, присвячення тому, що Христос помер за нас, був похований, постраждав. І чимало було, звучало проповідей, міркувань. І взагалі в пасхальні дні люди про це дещо міркують, дещо згадують по-різному. Я вже приводив приклад, колись я студентам задав запитання, їх сиділо біля десяти-п'ятнадцяти чоловік, що таке Пасха.
Із них тільки два чоловіка сказали, що Христос воскрес, а остальні казали, це свято, коли можна добре поїсти, хорошу паску печуть, фарбують яйця і так далі. Традиційно святять. І в цьому заключається все свято Пасхи для них. На превеликий жаль, з них тільки декілька чоловік відповіли, що Христос воскрес. В нашій так називаємій християнській країні молодь настільки обізнана з Воскреслим Христом. Звісно, можливо, це наша місцевість. Є різні місцевості, де люди більше звертають увагу, менше. Люди старшого віку, похилого віку, вони більше про це знають і задумуються більше, тому що, здається, поріг ближче. І тривожиться. А що далі? Ви знаєте, Ісус Христос своєю смертю, Він вносить плату за наше місце. Ото, що Він сказав, я йду приготувати вам місце, Він своєю смертю, своїми стражданнями, Він вносить плату. А воскресенням Він пред'являє права. Скажімо, ми прийшли на стадіон і кажемо, у нас там якісь місця. Він каже, докажіть. Ми пред'являємо квиток. І своїм воскресенням Христос пред'явив це право. Ми вже не раз говорили, смерть його тримати не могла. Не могла тримати через те, що він був безгрішний. А як він був безгрішним і помер, то він помер за кожного грішника, хто сьогодні сидить в залі. Друзі, якби я мав таку сміливість сказати, хто з вас грішник, підніміть руку. Ви знаєте, я думаю, що був би ліс рук. Але Христос своїм воскресенням гарантує право на то місце, яке Він прийшов приготувати. Що було перед воскресенням? Ви знаєте, цікаві події. Цікаві такі події. Євангелист Матвій так відмічає. Христос помер, там йде повість певна, Він помер, Він був похований, прийшов Йосип, Йосип з Ариматеї, багатий муж, який поховав його в окремому ще гробі, якому ще ніхто не лежав. Як пророцтво було, як пророки казали, йому готовили гріб з злодіями, а він похований в багатого. Тобто, як пророк написав, так відбувалося. Здається, Христос помер, а пророцтво збувається. Но мені хотілося б звернути увагу на релігійну еліту. Здається, ті, до яких прийшов Христос, до яких говорив, яка їхня позиція внутрішня була. Читаємо Матвія, двадцять сьомий розділ, шістдесят другого вірша.
Ви тільки уявіть собі цю ситуацію. Наступного дня, після п'ятниці, зібрались первосвященники та фарисеї до Пилата і сказали: пане, ми пригадали, що обманщик той, як ще був живий, сказав, через три дні воскресну. Тож накажи стерегти гробницю до третього дня, щоб учні його не прийшли вночі й не викрали його, сказавши народові, він воскрес з мертвих, і буде останній обман гірший від першого. Пилат сказав їм: маєте варту, підіть і охороняйте, як знаєте. Вони пішли і поставили біля гробниці варту і приклали до каменя печатку. Ви знаєте, для тих, хто читає Слово Боже уважно, цей текст багато каже цікавих моментів. Вони зібрались куди? До Пилата. Перед цим написано там є, що вони, щоб не осквернитися їм і так далі. А в суботу, прийшовши до язичника, по їхніх переконаннях, вони ж й осквернилися. Но ця тривога, ця звістка, щоб Христос не воскрес, вона давала їм такі переживання, що вони переступали через свої релігійні установи, вони переступали через свої правила, аби досягнути, щоб Христос не воскрес. Така абсурдна думка. Ви знаєте, вони Христа обвинувачували за порушення суботи, а самі ні з чим не рахувались, щоб тільки доказати, що наче вони праві. Крім того, у них таке нелогічне поводження. Якщо вони не вірили в Христове воскресення, чому турбуватися? Чому тривожитись, якщо він обманщик? Сидіть собі спокійно, святкуйте свою Пасху і все буде добре. Чого вам тривожитись? Ви ж знаєте, що він обманщик. Ви ж всім говорите, що він обманщик. Чому тривожиться ваше серце? Ви знаєте, так і у грішників буває. Самі собі доказують, Бога нема. А серце тривожиться. Кажуть, що медсестра, яка була біля перед смертю Вольтера біля нього, казала, я більше не хочу бути біля того, хто невіруючий помирає. Чомусь він мучився дуже страшно. В нього не було спокою, в нього була величезна тривога. Це природа грішника. Вона боїться, вона переживає. Чому? Бо там миру немає. Одне з перших привітань, ви знаєте, мені здається, що пасхальне привітання взагалі Ісуса Христа – це мир вам, яке є традиційним привітанням народу Сходу. Це мир Христос приніс. А в них цього миру не було. Він, він мав воскреснути, а в них була тривога, в них було переживання. Вони вважали його обманщиком, але серце їм щось сказало, що все, що він говорив, то правда. І вони вирішують проблему. Проти кого вони вирішують?
Вони рішили поборотися з Богом, ви знаєте? Вони захотіли Богу доказати, що вони сильніші і хитріші. Ми докажемо, ми поставимо сторожу, і якщо ти захочеш, Боже, його воскресити, ми не допустимо тебе туди і все зробимо, як ми хочемо. Абсурд. Повний абсурд. Вони самі себе обманювали. Вони хотіли Богу щось доказати. Ви знаєте, вони так старалися. Вони пішли, поставили варту. Ну що ця варта може проти Бога зробити? Ви знаєте, в наступному розділі євангелист пише такі слова. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з неба, відкотив камінь від входу в гробницю і сів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, й одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним варта затремтіла і стала, як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: не бійтесь, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, Він воскрес, як сказав. Що цікаво, чому ангел не заговорив до варти, яка забоялася? Ви не задавали собі запитання? Вони зі страху попадали, як мертві. Він нашатир їм не підносив, друзі. Вони виступили проти Бога. І Бог залишив їх в спокої. Ви хочете так? Ви хочете зайняти положення противлення Богу? Займайте. Ви маєте вільну волю. Ви маєте право. Ви хочете противитись Богу? Противтеся. А тих, хто тянеться до Бога, тих, хто шукає виконання волі Божої, Він заспокоює. Він знає про переживання цих сердець. Він каже, його тут нема. Він воскрес. Ви знаєте, я це якось згадував, я слухав не так давно капелана одного. І він каже, я буваю на фронті, він десь, здається, Харківської області, він багато і з гражданськими, і з військовими спілкується. Він каже, що я можу сказати людині? Як, яку потіху дати батькам, син яких вбитий? Яку потіху я можу дати сказати старій жінці, яка все життя тягнулась, будувалася, зліпила цю хатину, щоб в ній спокійно померти, в неї нічого не залишилось. Які слова я можу сказати? Кажу, в мене нічого не залишилось, крім звістки про те, що Христос воскрес. І що Він приготував там місце. Каже, в мене нічого не залишилось, ніякі психологічні трюки там не допомагають. Нічого не допомагає, як надія на зустріч з Господом і з рідними. Він каже, єдине, що в нас лишилося, воскреслий Христос. Ви знаєте, коли люди <clears throat> Так, живуть світським життям, все в них добре, їм Бог не потрібен, і здається, все гаразд, ми все вирішимо, ми все проскочимо, ми все прокрутимося. А коли дихає з косою в обличчя, тоді зовсім по-іншому. І цей капелан з таким болем каже, що в мене залишилось? Лише звістка, що Христос воскрес. І ця звістка, вона надихає людей. Люди стояли на своєму, але на наступний день ангел вирішив по Божій волі. Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. А його тут нема. Його тут нема, каже. Ви знаєте, люди по-різному реагують на воскресення Ісуса Христа. І в нашій, я вже говорю, поговорив це, так би мовити, християнській країні, теж по-різному. Ви знаєте, в діях святих апостолів є проповідь апостола Павла і в Атенах, чи в Афінах, і в Солуні. І цікаво, він говорив, говорив про їхніх філософів, говорив про те, що він в того Бога, якого вони навмання шанують, він шанує, і так далі, і так далі. І далі він почав говорити про воскреслого Ісуса Христа. І написано в сімнадцятому розділі Дії апостолів, тридцять другим віршом, почувши про воскресіння з мертвих, одні стали насміхатися, а інші казали, послухаєм тебе про це іншим разом. І Павло вийшов від них. А деякі мужі пристали до нього й увірували. Серед них був Діонісій Ареопагіт і жінка на ім'я Дамара та інші з ними. Ви знаєте, основна маса почала сміятися. А, ну воскрес, то воскрес там чи... Про що ти говориш? Ви знаєте, ви знаєте, для багатьох, я не боюсь сказати, для багатьох людей віку сьогоднішнього Воскресення Христа – це гарна легенда або сказка, яку ще й цікаво можна відмітити. І все. Ну, уявіть собі ситуацію. Сьогодні ми об'являємо свято Іллі Муромця. Давайте ми будемо святкувати свято Іллі Муромця. Що б про нас сказали? Або ще когось там, якогось народного героя там, чи ще Котигорошка, скажімо. Колись такий був сказочний герой, давайте ми будемо його святкувати. Про нас би сказали, люди не сповна розуму. А про воскресення Христа або тривожаться і Бунтують чи й протестують, або слухаються. Звістка про Христа, вона не може пройти спокійно повз людину. Що цікаво, ті, хто свідомо відмовлялися визнавати Ісуса Христа воскреслим, досить часто в історії ставали дуже страшними гонителями. Я не хочу називати радянських правителів, які були дуже близькі до Бога в молодості, вони мали навіть певну освіту, а потім пролили море і річки крові. Цікавий факт. Цікавий факт. Тому що гріх, людина в гріху не зупиняється. І відмовившись від воскреслого, людина для того, щоб оправдати свою совість, вона мусить додати гріх до гріха і далі, далі погрязати в цих гріхах. Ви знаєте, це досить тривожний симптом. І от сьогодні ми сидимо тут в залі. Хто для мене воскресший Христос? І що мені взагалі дає воскресення? Яка моя реакція на воскресло? Можливо, я сьогодні тут взагалі лише дань традиції. І звістка про воскресло для мене нічого не значить. А якщо значить, то що значить ця звістка? Якщо Христос дійсно воскрес, а ми читали вже першим братом було звернуто увагу, що було більше п'ятисот свідків. Скажіть, скільки свідків достатньо в суді, щоб сказати, що ця людина винувата? Андрій показує два. А особливо, якщо вони не заангажовані. А тепер уявіть, апостоли, які з переляку порозбігалися, які повтікали, а вони тут через декілька днів кажуть, він воскрес. Чи може людина після страшного переляку так сміливо вийти і доказувати нісенітницю? Не думаю. Ви знаєте, <clears throat> від нас залежить наше відношення. Я прочитаю ще один вірш, поки Римлянам восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. Хто осуджує? Христос, Ісус помер, але і воскрес. Він праворуч Бога і заступається за нас. Друзі, я говорю, цей текст написаний для тих, хто вірує. Цей текст написаний для тих, хто довірився, для тих, хто прийняв Христа воскреслим, хто довірив своє життя йому. І він каже, ми, він праворуч Бога і заступається.
Друже мій, чи маєш ти зараз такого заступника? І я скажу так, якщо не маєш, то ти сьогодні можеш його отримати для себе. Ще один текст читаємо. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Тобто той, який, почувши Євангелію свого спасіння і увірував, отримав печатку Духа Святого, Дух Святий живе в ньому, той, який прийняв хрещення, став дитям Божим, написано, якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, тобто, якщо Дух Святий перебуває у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Тобто, воскреслий Христос, мало того, що заступається, Він дає надію і напрямок наших думок. Він дає тут життєву точку опори, яка може служити підтримкою оцих подіях, які відбуваються і в нашій країні, і взагалі в житті людини. Скільки горя, скільки тривог, скільки переживань. Скажіть, будь ласка, от згадайте своє життя. У вас було більше таких миттєвих радостей чи більше переживань і тривог? І ви знаєте, я думаю, що ми скажемо, що тривог і переживань, і запитань в житті було більше. Але той, хто має надію, він спокійніше їх переносить, тому що він має надію. Святий Петро пише такі слова. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милости відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Цікаве слово тут застосовано. Відродив до живої надії. А що, надія буває мертва? Я вам скажу, буває. Ви знаєте, часом люди надіються на абсурд. Я чув, хтось скаже, це сказка, але деякі студенти дійсно клали підручник під подушку перед іспитом. Вони на щось надіялись. На чому була основана їхня надія? Або надіються, якщо я гудзик защібаю так і зав'язую там, у нас медичний одяг був, шапочку, і, значить, зайду, то мене краще удасться. Або ще щось. Є надія. Але то не жива надія. А Христос нас від цих марнотних справ відроджує Духом Святим до живої надії. Він приготував нам місце. І Він каже, для тебе, друже, є надія, якщо ти готовий визнати Його своїм Господом і Спасителем.
Ще один текст. Через нього ви увірували в Бога, котрий воскресив його з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Знову повторюється ця думка, вона якби підчеркує, якби заключний акорд. Друзі, ми всі живемо. І кінець нашого життя на землі має бути смерть. Це факт. Це, ну, такий шлях життя, шлях всього людства. І цей текст нам говорить про цю живу надію. Це говориться для тих, хто увірував і сповідав свою віру перед людьми. Хто визнав своє себе грішником, хто визнав Христа своїм Спасителем. Для тих це говориться, котрий воскресив його з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Наше зібрання підходить до закінчення. Ми зараз будемо загальною молитвою молитися, потім буде спів. Друзі, мені хотілося б звернути до тих, хто не має ще цієї надії. Можливо, Дух Святий стукає в ваше серце, каже, тобі варто покаятись. Тобі варто вийти сюди наперед, сказати, я знаю, що я грішник, і звернутися до Господа з молитвою: Господи, прости мене грішника, прости мене, прийми мене в число дітей Твоїх. Ми з вами зможемо разом помолитися. І якщо Господь буде стукати в ваші серця, ви можете це зробити чи під час загальної молитви, чи під час загального співу. А зараз ми станемо на коліна і віддамо пошану в молитвах наших Богу. Амінь.